Як місто Барле живе у двох країнах від каналу Андрюха. Давно не дивилися щось від Андрюхи. Буде, походу, про щось складні кордони там в цьому. Як його, Бельгії, ніби, якщо я не помиляюся.
Європа. Ой, чекайте, зараз поправлю.
Так.
О, ось це Європа.
Так.
Тут знаходиться Бельгія, тут Нідерланди. А тут розташовується найдивніший та найнеадекватніший кордон, як мінімум, усієї Європи.
Такс.
Шо-шо? Ви кажете, він виглядає цілком нормальним? Гляньмо трішки ближче. Знайомтесь, це бельгійське містечко Барле-Гертог, а ось це нідерландське Барле-Нассау.
Так.
<laughs> Ну як вам? Тотальна вакханалія, яку малював, певно, якийсь п'яний вуйко із місцевої
<laughs> Як це все розподіляється, я не розумію.
полонини. А можливо, воно так і було. Нумо розбиратися. На зв'язку Андрюха, який вам нагадає, що повне відео про Бельгію уже є на каналі, де ми обговорили
Окей. Да, дивилися, ми дивилися ніби цей відос, якщо я не помиляюся.
усе про цих творців вафель та пива, включаючи й інші неадекватні кордони, навіть німецький, який на тверезо краще самі не оглядайте.
Не буду.
Але ось цей, нідерландський, заслуговує на окреме детальніший
Такс.
огляд, заради якого ми, власне, тут і зібралися. Вперед! Розпочати варто із самого початку, а саме 12 століття, коли на цих землях існувало до 100 біса дрібних
Окей. О, <laughs> Священна Римська імперія германської нації, о, господи.
феодальних володінь, якими керували графи, барони, герцоги та інші поважні чудаки. Зокрема, такими були й Генріх І, герцог з Брабанту, що зараз є предком сучасної Бельгії, та Готфрід II, лорд Бреди, яка тоді була васалом графа Голландії, а зараз це предок сучасних Нідерландів. Так от, у 1198 році Генріх І, який тоді володів усіма землями сучасного містечка Барле, почав перейматися тим, що Дірк VII, який володів сусідніми
Так. А ну. Я чув, між Бельгією і Нідерландами є кордон, коли я зайшов в кав'ярню в одній країні, а вийшов з нею в іншу країну. По факту так мені Коточок Кіба і написав про кордон цей. Про кордон, блін. Я не знаю. Ну, слава Богу, що вони. Єдине, що хорошо, що <laughs> ці обидва країни знаходяться в Європейському Союзі. Тому, по суті, ну, типу, як таких проблем не повинно бути. Не повинно ж, так?
Територіями посягне на його володіння. І саме з цієї причини Генріх І вирішив звернутися до Готфріда II, який у цей час якраз був у пошуках земель для своїх людей, для того, щоб утворити союз та разом протистояти цій сьомій дірці.
Ой.
У підсумку Генріх здав у оренду Готфріду довколишню територію сьогоднішнього містечка Барле, однак не всю, а залишивши деякі будинки і пасовиська собі, які належали якраз йому самому, або ж були передані іншим його знайомим.
Ага. Угу.
В принципі, на цьому і все. Адже у наступні роки у Західній Європі був голод, чума, пандемія, і знаходити нового орендаря для цих земель уже й не було коли. Територія містечка Барле зростала і боролася з викликами набагато краще, ніж он ті землі Дірка Сьомого, а тому він уже не становив жодної загрози для них. Однак спільноти на цих землях і далі продовжували жити окремо, навіть у цих чудернацьких кордонах. Я скажу вам навіть більше.
Я очманіваю.
У 15 столітті люди Готфріда II навіть збудували собі окрему церкву, щоб мати дві окремі для двох окремих громад. А згодом після цього і все інше почали будувати окремо, але при цьому це все відбувалось мирно і майже без заворушень.
Та ти на.
Між іншим, саме у 15 столітті ці два містечка й утворили свої сьогоднішні назви. Таким чином, Барле-Нассау, нідерландське містечко, отримала таку назву в честь лорда Енгельберда І із міста Нассау.
Угу.
Його здоровенний замок, до слова, і досі існує у Західній Німеччині. Що цікаво, то сама Нассауська династія існує і досі, та вже понад 200 років править Нідерландами, а точніше із 1815
Нормально. Бля, він на Трампа схожий, капздос нафіг. Тільки не сідий і. Ну, реально схожий. І не, ну, тільки не рудий сідий такий, знаєте, а такий, знаєте, більш молодий.
року. Ось така вам інформація. А ось Барле-Гертог, бельгійська його частина, отримала таку назву від слова герцог, що буквально із нідерландської так і перекладається. Пройдімось ще трохи по історії та перенесемось у 1648 рік, коли мирним договором закінчилась 80-літня війна між іспанською короною та Нідерландською республікою.
Фіга. Я, до речі, герцог. Фіга.
Тоді ж, як ви вже може пам'ятаєте із відео про Бельгію, Бельгія була південним іспанськими Нідерландами, і за підсумками цього договору отримала Барле-Гертог, а Нідерланди, які якраз тоді здобули незалежність, Барле-Нассау відповідно.
Ага.
У рік львівського пива, тобто у році 1715, іспанські Нідерланди стали австрійськими Нідерландами.
<laughs>
Нагадаю, так тоді Бельгію називали, адже вони ще не були незалежними. І містечко Барле й далі було так само розділене. Проте бюрократична плутанина лише набирала обертів. Адже з'явились дві ратуші, дві магістради, різні податкові, судові та службові режими. Тодішній імператор Австрії Джозеф II хотів вирішити це питання та віддати усе місто Барле нідерландцям, а в обмін на це отримати стратегічне місто Маастрихт.
О.
Голландці, звісно, від такої щедрої пропозиції відмовились, і ця плутанина у Барле продовжилась. У архівних документах 18 століття містечко Барле
Офігеть. Я би на їхньому місці погодився, якщо чесно би.
згадується як територіальний архіпелаг.
От настільки воно було заплутане у той час. І
Так, круто <laughs> кинув чохол. <laughs> Ладно.
лише на початку 19 століття з приходом Наполеона, ну як приходом, він це все завоював, містечко Барле змогло нарешті об'єднатись. І навіть після падіння наполеонської Франції через 10 років Віденський конгрес 1815 року офіційно приєднав Барле до Об'єднаного Королівства Нідерландів. Проте ось це от воз'єднання містечка протрималось недовго, лише 26 років. Адже вже у 1830-му Бельгія здобула свою незалежність. І Барле-гертог вони забирали знову ж таки із собою. Згодом Бельгія та Нідерланди ще неодноразово пробували вирішити питання цих чудосійних кордонів.
Фіга.
Поверталися навіть до пропозицій Джозефа II
Я подивився послідовість замовлення відео у Діскорді, я думаю, моїх відео не буде. Ну, на цьому стрімі так точно. Блін, до речі, мені самому цікаво. Так. Так, тут Джура, Рейні, Джура, Рендер. Так. Угу. Ну, в принципі, да. Да, в принципі, да. Думаю, що оцей от відос ще Кіма останній, оцей от, я думаю, і на цьому стрім ми закінчимо.
про обмін Барле-гертог на Маастрихт. Однак, як ви вже могли зрозуміти, це було безуспішно. А у підсумку у 1995 році ці кордони містечко Барле були оприлюднені офіційно та нанесені на світові карти так само, як і на дороги з самого міста, які ви можете бачити й донині. От така от історія.
Буває.
А теперка ми перейдемо до того, що там твориться зараз. Але перед цим хочу подякувати ось цим от добродіям, що підтримують цей канал гривнею та допомогли нарешті назбирати кошти на ось цю от прекрасну програму для
Привіт, шалена редька, привіт.
монтажу та анімацій мап. А особливо вдячність заслуговує Влад Омелянюк, що самотужки закрив більшу половину усієї
О. Хорош, Влад.
суми. Гаразд, а тепер гляньмо ще раз на мапу і пройдімося детальніше по цій чудернацькій межі між державами. Так, давайте ще раз. Ось це кордон між Бельгією та Нідерландами. Ось це територія, що відома
<laughs> Пам'ятаю ці збочення про козла. Ярик, ти послухай початок стріму, там взагалі лунає цей пісня, яка створена. Ну, ні, пісня, яка створена нейронкою про сон Джарвіса. Так що. <laughs>
як Барле, яка складається із нідерландського містечка Барле-Нассау та бельгійського містечка Барле-Гертог.
І тоді я согласився.
А
Ніфіга себе, я б навряд чи я б там жив би.
ще, до слова, ось це є окреме село Кастельєре на 120 мешканців, що належить Нідерландам, хоч і майже повністю оточене Бельгією, та має вихід лише через одну єдину дорогу до Барле-Нассау.
Ну. Фіга. Фіга.
Прикол, але ми відхилились від теми. Давайте рахувати анклави. Отже, бельгійське Барле-Гертог складається із одного, двох, трьох, чотирьох окремих шматків землі, що територіально повністю знаходяться у межах Бельгії, а також іще із 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 22 анклавів,
Окей. Кого? Чого? Ти що, 22 Ох. Це що за війна, блін? Це що за GTA San Andreas, блін, нафіг? <laughs> Це якийсь реально похоже на якийсь GTA San Andreas, блін, де тобі треба території, блін, нафіг. Є Баласи, а є, блін, Grove Street. А ти за Grove Street граєш, і у тебе <laughs> 22 анклава, нафіг.
що вже є оточеними Нідерландами.
Я фігаю.
Один із таких шматків
Гарне оформлення. Да, це Олександр Мак робив.
є ось ця манютка,
І дякуючи Олександру Маку.
що не лише є анклавом у іншій країні, а ще й анклавом у іншому місті, адже
Нове стильне, да. Нове стильне, молодежне. Пеу-пеу-пеу-пеу.
територіально довкола нього є вже нідерландське село Улікоттен на 1100 жителів. Що ж там такого важливого на цьому шматочку землі?
Ніфіга.
Ніц. Нічого. Це буквально поле територією 50 метрів у ширину та 55 метрів у довжину, яке називається,
Niemandsland, enclave.
що дослівно перекладається як «нічия земля», анклав. Неймовірний державний кордон, скажіть.
Єбалосе. <laughs> Єбалосе. Єбалосе. Блін, я такий думаю, що ж ти мені Рейді написав? Я такий сам поняв, що я сказав єбалосе. <laughs> Ну, типа, єбалосе. Це не бліцкріг, це точкове захоплення. Так. Це поточні навіть кордони, це і поточно відбувається зараз, якщо що все. Це все оце оці територіальне адміністративне оце от адміністратування, це воно і зараз таке, якщо що.
А зараз настала черга і містечка Барле-Нассау, що складається із основної, великої частини землі, що повністю лежить у Нідерландах, а крім цього включає у себе один анклав, повністю оточений бельгійською батьківщиною. А у додачу до цього є ще 7 анклавів, що одночасно із цим є ще й контранклавами.
Ніфіга.
Тобто ці
<laughs> Да.
топ-7 частинок Нідерландів є у Бельгії, коли ці території Бельгії є всередині Нідерландів. Ще один раз нагадаю про повне відео про Бельгію. Посилання в описі. Цик! Гадаю, очевидно, що більшість із цих от диких кордонів приходяться на пасовища та поля, про які ніхто сильно не хвилюється.
Реально.
Однак більшість
Але нафіга? Нафіга таке робить нафіг? Нафіга таке залишать? Зробили би там, не знаю, от Пополам чисто там. Одне місто тобі, одне місто мені, руки потискали, там, потискали ще по іншим своїм маленьким частинам себе. І все, влаштували там, не знаю, голландський штурвал, і все, якби, до побачення, розійшлися по домам, і все, і всі щасливі, блін, а ні, надо таку чухню устраивать.
Цього всього казусу проходить саме по території містечка Барле, що загалом має населення близько 9 тисяч осіб, які кожен кожнісінький день проходять кордон по хто зна скільки разів.
Єма.
Скільки разів на день ви переходите з Бельгії в Нідерланди і назад до Бельгії?
<laughs>
Залежить від дня. Якщо я залишаюсь вдома, тоді жодного разу, але якщо я йду за покупками, тоді до 10 разів на день.
Ви точно мали бачити у ваших інтернетах фото з цього місця, де кордон позначений всюди та де чітко вказано, з якого боку є яка саме держава.
Ніфіга. Я уявляю собі обличчя чисто, знаєте, коли пограничники чисто у нас такі, типу, ти не пройдеш, тим часом пограничники в Бельгії і Нідерландах. У тебе скільки сьогодні за зміну пройшли? А у мене чувак, типу, тупо 50 разів пройшов на нашу сторону. А у тебе? А у мене соточка. Вот это ты, конечно, хорош. Ну ти, конечно, хорош, але чорного біла ніхто не переприв. 500 разів декілька людей змогли обійти кордон. Ти що? Ти просто собі уявити таке не можеш. Ех. І уявіть, якщо там кордон керувався. Ну я про це якраз таки сказав чисто. Там би чисто <laughs> оці от погранці були б чисто так, чисто для галочки, знаєш. Чисто галочку поставили.
І що я вам скажу? Такі от лінії проходять прямо таки повсюди. Через дороги, парковки, вулиці, магазини, ресторани, державні установи, чи навіть прямо посеред будинку, де ви можете запросто проснутися у одній державі, а піти митися в душ у іншу.
Ніфіга. Кого? Я не можу це повірити нафіг. Господи боже мій.
Тут навіть податки, електроенергію, інтернет та інші комунальні штуки платять тій країні, у якій збудовані двері до вашої будівлі. Хоча трапляються і такі от шалені конфузи. У такому разі власник будинку сам обирає, кому це все платити, а також у подарунок отримує два номери будинка із двома адресами для двох різних
Офігенно, блін, спасибо. Я би хотів би, волів би такого, щоб в мене не було.
країн, а також навіть матиме два дверних дзвінки.
Вау, неймовірно. Можна дітки можуть подвічі отак от. Тюрю-тюрю-тюрю-тюрю-тюрю.
Елітно. І якщо ви подумали, що це все є лише умовним і насправді немає тут ніякого поділу на моє і твоє, то ви глибоко помиляєтесь. Адже тутка різним є буквально усе. Це містечко Барле, яке складається із двох муніципалітетів, має різні прапори, різні герби,
Я переслухав пісню і то це ви сни Джарвіса туди написали? Та, це в сон Джарвіса ми написали. Це сон Джарвіса. Оце все. Кріостазіс там. <laughs> Цілувались в засос, там, боже мій господи.
різні ратуші,
Тетя Оксана мене там в кріостазіс поклала. <laughs> Сергій РГУ. Сергій РГУ. <laughs>
різних мерів, різні поліцейські служби, різні шкільні системи, різні церкви, різні поштові відділення, різні поштові індекси, включаючи згадані мною раніше різні постачальники електроенергії, інтернету та телебачення, а також
Різне все. Теле 2. А що таке сон Джарвіса? Трипілець, тобі не обов'язково знати, що таке сон Джарвіса. Я колись-небудь. Ні, ну якщо хочеш, якщо при великому бажанні після цього відосу можу прочитати. Які скучні у мене сни. Шалена редька у мене, в принципі, порівняно з Джарвісом, у мене теж, походу, нудні сни. Я там, що я там, з Єтті боруся сковорідкою, там, не знаю. Мене, блін, бандюки в мішок запхали, я мішок прорізав ножем, я потім цих бандюків побив. Це повна фігня нафіг. А от сни, <laughs> сон Джарвіса, оце вообще, мені здається, фентезі нафіг. Чого це? Трипілець, коротше, скажу так, сон Джарвіса це... Я не знаю, як тобі пояснити. Тут смішно абсолютно все. Якщо я тобі це прочитаю, ти подумаєш, що я тобі якусь, знаю, шизофазію розповідаю. Але це на повному серйозі людина написала, яка розумово відстала в своєму розвитку давним-давно.
різні офіційні вебсайти.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Але не переймайтесь ви так
Трилець, я навіть не знаю, з чого почати пояснювати. Цар це один із кращих ретоблогерів України. І він колись писав в Діскорді всім свої сни. Я пам'ятаю, я на стрімі, до речі, читав цей сон. Цей сон, цей сон. <laughs> Мені щоночі сниться. <laughs> Цей сон, цей сон. <laughs> Джарвісу минеться.
Сильно, не прям усе тут окреме для кожного міста. Дивіться, є ось єдиний спільний культурний центр та спільна бібліотека на увесь Барле. Правда, з двома офіційними входами в різних країнах, двома різними адресами та двома різними номерами телефонів. Але ж будівля то одна. Ну хіба ж це не чудо? Проте ще дивніше стає, коли ми згадуємо про те,
Джарвіс — це гоблін номер 2. <laughs> Ні, ну, мабуть, я не знаю. Ну там Джарвіс і бухав на стрімі, блядь. Він вообще такий бухущий був. От просто чисто Джарвіс казав ось таку фразу. От я вам цитую. Я одну хуйню не можу понять. Я прийшов, бляха і муха, до Ярика. Пишу, блядь, у чаті. І моль на масу два на трасу, блядь, ніхуя нічого немає. А що це за хуйня, спитайте у Старярика. І потім він продовжує такий, давай, давай, гра у нього там запускається, заставки йдуть, він, давай, давай, давай. Ще трішки. І потім після цього він такий, Микола йому пише Келихович. Микола, Ерік знає, хто забанив, каже, мабуть, хтось із Бадера. Скажи, бляха-муха, Ярику Дуду, хто забанив, я прийду, сделаю пиздец нахуй. Понял? Ну, на жаль, цей стрім він, конечно, убрав. Печально, конечно, на жаль. Тому залишилися лише голосовухи у нас в Діскорді. <laughs> Ну це феноменально. А коли він запускав... У нього нещодавно був стрім по Євротраку симулятору, там вообще пиздец. Там вообще. Ай, коротше, був алкашом і ще якесь гімно робив. Взагалі, що все почалося? Почалося все з того, що я просто заблокував його в Телеграмі і видалив із друзів Діскорда. Потому що він мені постійно, кожен день написував якусь чухню. І типа, і він мені, знаєте, що писав повідомлення які? Привіт, папа, я спати. Привіт, папа, я спати. Або ж там, наприклад, привіт, як справи, папа, я спати. Привіт, папа, я, що там, як справи, я спати. Привіт, як там справи, давай, папа, я спати. Він міг мені написати на добраніч, коли я йому взагалі ніхуя не писав, блядь, вообще. У другій ночі, блядь, він міг мені написати на добраніч, блядь, при тому, що я йому, сука, не писав, блядь.
І я вирішив для себе, що я видалю його з друзів Діскорду в Телеграмі. І це було найвеличезною помилкою мого життя. Знаєте чому? Тому що після цього я подумав, що все буде хорошо. Але не тут то було, тому що це ж Джарвіс нафіг. І цей Джарвіс прекрасний наш чудовий. Я заходжу на його так названий ретро-стрім, але це просто була прем'єра ролика, який він просто записав. І прикол в тому, що було тріпелець, було відео про Джарвіса, він на нього страйк кинув. Він на нього страйк кинув, нельзя. Хоча Айсберг, про це в планах Айсберг планується про Джарвіса. І коротше, прикол в тому, що потім він звинувачував мене, що я ніби опублікував відос на іншому каналі, і де я показав його обличчя, і що я порушив якесь авторське право, і що я поганий, і він мене за це і заблокував. Пу, нахрен, у мене мозок вибухнув нахрен. Потім Рейнісан пише йому, що нічого подібного не було, тому що був канал такий Кіт Бандіт. Кіт Бандіт знімав різні мемчики про мене, про Старпера Ретрогеймінга, Павла і так далі. І прикол в тому, що він засняв цей шортс, там були і Павло, і Старпер, і Стас там був. Ну, типа, і він образився на цей шорцик. І це піздос, просто нафіг. Після чого потім він почав в Discord сервері, на якому він знаходився, Старпера Геймінга, буквально мене обсирать. Обзивать мене піноцицею. Почав мене оскорблять постійно. Придумувати якусь шизофазію про мене. <laughs> Я після цього такий, типу, я про нього тиждень взагалі не згадував. Я такий думав, ну ладно вже, заблокував і заблокував, хуй з ним. Але ж ні, блядь, він шизофазік, блядь, просто продовжував, блядь, писати про мене в нашому спільному Discord сервері, на якому я знаходився разом з Рейні і іншими. І він нікого вообще не слухав, тому що він всіх поблокував. Після чого його мутять на день. Потім його замутили ще на одному стрімі, після чого він почав писати в чатах, коли були стріми, наприклад, у Павла, у Ретронаті, там, у Старпера і так далі. Почав писати про нас ось таку чухню, що ми такі сиділи, типа, десь на рівні були піноцит гандон, піноцит підарас, от що такого. І прикол та в тому, що ми ніхуя йому не робили нахуй. Єдине, що ми намагалися йому робити, це намагалися домовитися з ним, щоб ми припинили сварку. Але ж ні, він продовжив нахуй. Він продовжив сваритися.
І я такий, ладно, хуй з ним, нехай живе в своїй шизофазії. І прикол в тому, що він не засів в своїй шизофазії, не заткнувся. Він почав наговарювати на всіх, хто мене захищав. І Рейнісана. Він почав обзивати всіх, що вони там, не знаю, іншої орієнтації, що він там обзивав. Коротше, він обзивав тупо всіх. Я навіть не хочу казати, що він про Ретронаті писав в якийсь момент. Через що Ретронаті просто-напросто його заблокувала нафіг. І я просто коли подивився це повідомлення, яке він написав про Ретронаті, там таке, я не хочу це казати. Я після цього подумав про, боже мій, я не знаю. Я не знаю. І прикол та в тому, що його ніхто не банив. Його ніхто не банив. Ну, почали потім, звісно, його банить, наприклад, у Старпера. У Павла його потім, звісно, забанили. Але були окремі особистості, які його принципово не банили. А знаєте почему? А тому, що вони вважали, що ми такі хуєсоси, і ми його обзиваємо. Ми такі погані, що ми його чіпаємо. Прикол та в тому, що ми вже припинили з ним сваритися. А те, що він на нас наговарював, і ми потім після цього почали на них наговарювати, це була відповідна реакція. Тому, наприклад, РГО не зрозумів, що ми там з ним сваримось, і пропонував взагалі геніальний план на рівні Максима Каца не голосовать за Путіна. Це устроить турнір <laughs> Mortal Kombat між мною і Джарвіс. Геніальна, блядь, ідея. План надійний, як швейцарський годинник, їбать. Але на цьому шизофазія не закінчується, тому що потім Рейні почав робити ролики про Джарвіса. Рейні зробив невеличкий коротенький відос. Джарвіс на це відреагував дуже гостро. Він там почав обзивати Рейні як угодно. Він і до цього коверкав його нікнейм там. Раніше він називався Metal там, Easy. Ай, блін, как его? Блін. Ну, короче, Чан. Блін, щось там. Ну, він почав його обзивати Ізі Мінчаном, короче, тому що я пам'ятаю точно Ізі Мінчан. І прикол в тому, що Metal Chan захищав мене. А, It's Metal Chan, точно. It's Metal Chan захищав мене. І він зробив про нього ролик, і він на нього відреагував дуже гостро. А потім я трішечки заткнув цю тему на стрімі у себе. І знаєте, що Джарвіс зробив? Він почав реагувати на мій стрім. І прикол в тому, знаєте, що він зробив? От візьмемо ось цей ролик.